В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Батьківська підтримка для маленьких пацієнтів обласного онкодиспансеру. Відтепер там у трьох палатах зможуть знаходитися діти до восьми років разом зі своїми батьками.
Мы половину процедур прошли, но мы лежали в детской областной больнице. И получается, для того, чтобы проходить здесь лечение, нам надо было каждое утро на скорой помощи по заснеженным дорогам с ребенком ехать сюда.
Як і якою роботою зайняти молодих людей, зокрема неповнолітніх, думали фахівці різних галузей під час засідання круглого столу. Переконані, питання надзвичайно актуальне, адже часто незайнята дитина стає потенційним злочинцем.
сімдесят відсотків віці від шістнадцяти до сімнадцяти років.
Обласний етап конкурсу «Вчитель року» підійшов до завершення. двадцять вчителів з Рівного та області демонстрували педагогічну майстерність. Їм довелося підготувати урок менше ніж за добу.
Вчитель майстер має бути, то він навіть експромтом має давати е, любий урок. Тоді він вчитель істинний.
Заручений у День Святого Валентина, рівнянці Олені, коханий із Одеси, влаштував незвичне освідчення.
Я думал, будет проще. Я сам чуть не разрыдался.
Блок палат спільного перебування матері та дитини презентували в Рівненському онкодиспансері. Відтепер там у трьох палатах зможуть знаходитися діти до восьми років разом зі своїми батьками. Такі новації, за словами лікарів, допоможуть створити комфортні умови перебування у лікувальному закладі. Блок палат було оснащено за кошти фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». За останні кілька років співпраці фонд надав обласному онкодиспансеру допомогу на суму майже тридцять мільйонів гривень. Що за ці кошти вдалося зробити? Далі у сюжеті.
Як звати? Костя, привіт, Костя. О, молодець. Це козак. А тебе як звати? Привіт. Як звати? Назар? Назар.
Ці діти – перші відвідувачі нових палат. В обласному онкодиспансері для них відкрили спеціальний блок, де вони можуть перебувати разом із батьками. Раніше подібні сім'ї під час лікування мали цілий ряд незручностей.
Мы половину процедур прошли, но мы лежали в детской областной больнице. И получается, для того, чтобы проходить здесь лечение, нам надо было каждое утро на скорой помощи по заснеженным дорогам с ребенком ехать сюда. То есть не совсем это комфортно, тем более, что в обратном направлении это с нарко... ребенок после наркоза, соответственно.
Тепер для таких пацієнтів відкрили три палати. Вони облаштовані усім необхідним. Щоправда, тут може перебувати обмежена кількість пацієнтів.
Дитина повинна бути в комфортних умовах, в домашніх умовах. І от створити їй ці умови, це, ну, скажімо, ну, процентів двадцять-тридцять успіху лікування.
Сімейні палати обладнали за кошти фонду Ріната Ахметова «Розвиток України».
Вирішила таку складну задачу, як комфортне перебування дітей та батьків під час лікування, тому що ми всі розуміємо, що кінцевий результат лікування дуже часто залежить і від психічного стану дитини і її батьків.
За останні кілька років фонд виділив майже тридцять мільйонів гривень на розвиток системи радіологічної допомоги населенню. За ці гроші створили центри променевої терапії та телемедичної допомоги, обладнали дитячі палати. Оскільки Рівненщина – дотаційна область, фінансова допомога для онкохворих зайвою не буває.
В області хворих сто вісімдесят сім діток. На одного хворого приблизно лікування треба на рік до двісті-триста тисяч гривень. Це дуже великі кошти. І тому ми сьогодні просимо всіх небайдужих людей для того, щоб ми все зробили, щоб наші дітки вилікувались від цієї такої страшної хвороби.
Небайдужа до долі цих діток Анжеліка Рудницька, співачка, телеведуча і художниця, провела майстер-клас з малювання. Така терапія як своєрідний заклик не здаватись.
На всіх континентах, у всьому світі малюють дерево життя. Знаєш, дерево, от якщо уявити собі дерево, воно хапається за землю і бере з землі силу, водичку, так? Всякі поживні речовини.
Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Понад три мільярди гривень власних надходжень отримав пенсійний фонд області минулого року. Однак цих грошей фонду вистачило лише на виплату п'ятдесят шість відсотків пенсій. Щомісяця пенсіонерам Рівненщини потрібно виплачувати чотириста мільйонів гривень, тоді як власні надходження становлять двісті двадцять мільйонів гривень. Така ситуація, пояснюють у головному управлінні пенсійного фонду області, виникає через те, що на Рівненщині на дев'яносто працюючих припадає сто пенсіонерів. Аби зменшити дефіцит, впродовж минулого року пенсійний фонд області концентрував зусилля на тому, аби всі боржники вчасно погасили свої борги перед літніми людьми.
Спільно з виконавчою службою стягнуто з тих боржників, які свідомо уникають сплати, ховаються від органів пенсійного фонду, це близько двадцяти трьох мільйонів, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж за дві тисячі одинадцятий, за попередній рік, дві тисячі одинадцятий рік.
Як і якою роботою зайняти молодих людей, зокрема неповнолітніх, аби вони передчасно не губили власні долі? Це питання підняли обласні чиновники спільно із фахівцями різних служб і, як запевнили під час засідання круглого столу, в подальшому активно шукатимуть шляхи вирішення цієї проблеми. До слова, минулого року Центр зайнятості Рівненщини допомогли знайти роботу трохи менше, ніж двом сотням неповнолітніх, а це лише третина від тих, хто до них звернувся за допомогою. Далі Іван Марчук.
Закінчив школу, училище, ліцей чи інший навчальний заклад, і далі все. Межа безробіття, і перший, другий, і навіть третій злочин. Така невтішна статистика, на жаль, є на Рівненщині, особливо за межами обласного центру. Як подолати ось цей шлагбаум Безробіття і чим зайняти молодих людей будуть радитись фахівці різних профілів. Динаміка росту у статистиці правоохоронців за минулий рік свідчить, що ситуація і справді не з простих. Усе більше неповнолітніх мають проблеми із законом і опиняються на тонкій межі руйнування власного життя. Минулого року таких було півтори сотні випадків.
Це, будемо казати, сімдесят відсотків віці від шістнадцяти до сімнадцяти років, які закінчили дані учбові заклади і ніде на той період не були працевлаштовані.
В обласній адміністрації припускають, що така невтішна ситуація є результатом недопрацювання різних служб.
Ми прийшли до висновку, що якраз відсутність активної міжгалузевої комунікації є однією із найбільших проблем по вирішенню, скажімо, таких складних питань, що стосуються дітей, які потрапили в складні життєві обставини.
Кілька ідей, які частково могли б зрушити ситуацію із працевлаштуванням з мертвої точки, запропонував обласний центр зайнятості. Серед іншого запропонували заручитись допомогою соціальних робітників, які працюють переважно в селах. Саме ці люди змогли б виявити дітей, які не перебувають на обліку в центрах зайнятості, і роз'яснити їм їх можливості.
Могли б знайти всіх цих дітей, донести до батьків і донести цій дитині, що вони можуть мати соціальний захист у службі і матеріальне забезпечення. Тобто ця дитина на протязі півроку може отримувати в службі зайнятості як незастрахована особа п'ятсот сорок чотири гривні. Але не основне матеріальне, основне, що через системні заходи з профорієнтації ми могли б вийти на підбір і вибір певної професії і направлення за рахунок коштів нашого фонду цих дітей на працевлаштування.
Водночас Тетяна Новорок попереджає, що усіх одразу працевлаштувати не вдасться, адже в області є райони, де навантаження на одне робоче місце сягає двохсот осіб. Втім, якщо цей процес хоч трошки зрушиться з місця, це означатиме, що рухаються усі в правильному напрямку і варто продовжувати. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У п'ятницю п'ятнадцятого лютого з десятої до десятої сорок п'ять у Рівному від будинку офіцерів до Театральної площі можна буде дістатись тільки пішки. Впродовж сорока п'яти хвилин на цьому відрізку буде повністю перекрито рух транспорту, адже саме цим маршрутом рухатиметься колона із військових та городян. Нагадаємо, п'ятнадцятого лютого Україна вшановуватиме учасників бойових дій на території інших держав та двадцять четверту річницю виводу військ з Афганістану. Близько о пів на десяту біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам на Майдані Короленка відбудеться традиційний мітинг реквієм. Обласний етап конкурсу «Вчитель року дві тисячі тринадцять» підійшов до завершення. У ньому взяло участь двадцять вчителів з Рівного та області. Всім їм довелося працювати майже в екстремальних умовах, адже на підготовку уроку вони мали менше доби, а працювати доводилося з незнайомими учнями. Педагогічну майстерність бачила Тетяна Климчук.
Для них це перша зустріч з новим вчителем музики. Та вже з перших хвилин уроку зрозуміло – співпраця буде злагодженою.
Вас я всіх вітаю, щастя вам бажаю. Ми вас всі вітаємо, щастя вам бажаємо.
Людмила Стовба навчає дітей музичній грамоті уже двадцять вісім років. Сьогодні вона розповідає рівненським школярам про Моцарта. Тему уроку отримала за жеребкуванням і на підготовку мала менше дня. Саме такими є умови конкурсу.
Вчитель-майстер має бути, то він навіть експромту має давати е, любий урок. Тоді він вчитель істини. Я е, закликаю всіх брати участь у конкурсі і кажу своїм колегам, не будьте пасивними.
сорок п'ять хвилин позаду, із уроку діти виходять радісними і задоволеними.
Дуже сподобалась, вчителька дуже добра і весела, оптимістична.
Дуже класно.
Багато в неї досвіду.
Ми бажаємо їй, щоб вона була, вона заслужує на те, щоб бути вчителем року.
На. Хай вона до нас приїжджає і нас учить. Вона така класна.
Галина Вітошко – ще одна із фіналісток обласного етапу конкурсу «Вчитель року». Її профіль – російська мова. Каже, з темою уроку не дуже пощастило, вона була досить складною. До того ж, у школі нині російську вивчають лише як факультатив. Втім, розповідає, впоратися із завданням допомогли учні.
Мені дуже допомогли діти. Я почула руку майстра-вчителя. От, е, і діти як могли відгукнулися, пішли мені на зустріч, пішла співпраця, завертілося, і ми отримали задоволення, що діти, що я.
Загалом у стінах п'ятнадцятої школи демонстрували свою педагогічну майстерність двадцятеро вчителів з Рівного та області. Всім їм довелося працювати майже в екстремальних умовах, адже на підготовку було менше доби, а працювати доводилося з незнайомими учнями.
Вони мають досвід. І цей досвід, знаєте, набутий роками, вони, їм не має значення, чи то їх діти сидять, чи це чужі діти сидять. Вони готові до роботи, готові до бою.
З усіх конкурсантів журі визначило найсильнішого вчителя фізики, інформатики, музики, російської та французької мови. Вони представлятимуть область на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
За результатами обласного етапу конкурсу «Вчитель року» у номінації «Фізика» перемогу здобув вчитель з Здолбунівської школи число три Олександр Кузьмицький. Найкращим серед інформатиків визнано представника обласного ліцею-інтернату Володимира Рожкова. Представниця навчально-виховного комплексу «Гармонія» Тетяна Кривошеєва стала першою серед учителів іноземної мови. У номінації «Учитель музики» Рівненщину представлятиме Руслан Фурман з Рівненської двадцять третьої школи. А серед учителів російської мови на всеукраїнському етапі честь Рівненщини захищатиме Ніна Делейчук із села Карпилівка Рокитнівського району.
Заглянути у фантастичну країну Ворона, де живуть прекрасні незнайомки, рівнянам пропонує Роман Разночинцев. В арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» молодий фотохудожник представив виставку своїх робіт. двадцять чотири світлини, двадцять чотири різних жіночих образи. Автор каже, цими роботами не намагався розгадати жінку, а лише привідкрити завісу їх внутрішньої таємничості. Чи вдалося це йому, знає Ірина Веселовська.
Справжнє захоплення фотографією у Романа розпочалось чотири роки тому. Тоді він прийшов освоювати майстерність до фотоклубу «Білий кролик». З того часу постійно вдосконалювався та шукав власний фірмовий стиль. І знайшов серед старовинних львівських вуличок, де робив світлини своїй знайомій.
И эта поездка надихнула, э, вдохновила меня на дальнейшее творчество и сформировала вкус. Вкус, и после этого я начал фотографировать психологический портрет.
Це фото з цієї поїздки він називає головним у тутешньому калейдоскопі жіночих облич. Світлину білявки з імпровізованим німбом назвав «Ангел». Ангел же на ім'я Катя прийшов привітати свого творця з першим показом.
Мені було з ним дуже легко працювати, тому що він може, він дуже глибоко бачить і може відобразити не лише гарну зовнішність, а й глибокий внутрішній світ людини.
Аби розшифрувати внутрішній світ, не завжди достатньо лише фотографа та об'єкта. Тоді у хід іде грим, костюми та гра світла.
Это образ, вот такой вот увидел образ стража, когда мы на переходе между тем миром и этим, это как бы, как бы то, что обычно люди видят, когда, когда видят, одни видят типа как светлый коридор, а я вот представил себе вот такую вот картину.
Трохи містики, трохи трешу, трохи гламуру і обов'язково цікаве неординарне обличчя. Це рецепт, за яким Роман створює свої психологічні портрети. Він віднайшов себе у цьому стилі, а це вже дуже багато, каже його наставник.
У него есть свой стиль. Не каждый там э, большой руки фотохудожники э, имеют свой стиль. Это очень трудно. Это нужно будет какой-то иметь дар Божий, иметь талант.
Свою виставку Роман назвав подорожжю у вигадану країну Ворона, провідника між реальним світом жінок і його потаємними сторонами, розгадати які нікому не вдасться, переконаний автор, а лише трохи привідкрити, хоча б з допомогою фотоапарата. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Пропозиція руки і серця у День Святого Валентина рівнянка Олена сьогоднішній день запам'ятає назавжди, адже саме в День всіх закоханих їй освідчився коханий, який за усіма розрахунками дівчини мав би бути в цей час в Одесі. Натомість Олену забрали з роботи, зав'язали очі і кудись повезли. То як і де пройшло освідчення і що відповіла дівчина коханому, знає Оксана Жужельська.
Їхня історія почалась чотири з половиною роки тому. Рівнянка Олена та одесит Дмитро познайомились під час навчання. Сьогодні юнак зізнається, що давно зрозумів, що саме цю дівчину він шукав усе своє життя.
К предложению я шел, я давно его был готов сделать, но Чего-то мне не хватало, я не знаю чего, как, я не знаю. Ждал какого-то момента, и сейчас я понял, что все. Или сейчас, или никогда.
Освідчуватись Дмитро вирішив у день всіх закоханих. Олені зав'язали очі, і коханий привіз її в кіноцентр. Тут на величезному екрані якраз показували фільм про історію їх стосунків. А у залі єдина і головна глядачка – Олена. І ось він, найочікуваніший момент дня, а для когось і всього життя. Дмитро, як і годиться, стає на коліно і пропонує свою руку і серце. Дівчина трохи вагається, але все ж погоджується.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Від емоцій Олена розплакалась і не змогла вимовити ані слова. Дмитро, зізнається, теж перехвилювався.
У меня руки до сих пор трусятся. Я думал, будет проще. Я сам чуть не разрыдался на видео, честно.
Тож у цієї пари віднині починається нове життя. Вони тепер наречені. І, напевне, Олена не єдина, кому коханий одягне заповітну каблучку на палець саме у День Святого Валентина, у цей символічний день усіх закоханих. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Герої нашого наступного сюжету підтримують зв'язок з зовнішнім світом, завдячуючи сурдоперекладу, ес ем ес та біжучій стрічці на екрані телевізора. А освічуються по-особливому лише з допомогою рук, бо не чують і не розмовляють. Кількаразовий паралімпійський чемпіон з футболу Ігор Косенко у такий спосіб запропонував одружитись своїй дівчині Людмилі шість років тому. З того часу усі життєві перемоги і невдачі вони долають пліч-опліч. Тішаться, попри вади зі здоров'ям, їм вдалося відчути справжнє кохання, радість сімейного життя і, що найголовніше, народження двох доньок. Особлива історія про особливих людей. Далі у сюжеті.
Це Людмила. Вона зовсім не чує і не говорить від народження. Вимовляти окремі слова дівчина навчилась у спецшколі, як і читати легкі буквосполучення по губах. Після закінчення училища влаштувалась працювати на швейну фабрику. Молоді дівчата, як дівчата, вдень робота, ввечері прогулянки. Одна з таких для Люди стала доленосною.
Моя знайома, з якою колега, ми, з якою ми працювали, запросила, каже, пішли на меблеву фабрику. От, і там я побачила Ігоря. Ігорю я сподобалася, так ми познайомилися, почали гуляти, зустрічатися. Познайомився з, з тих пір, домовилися про зустріч, ми гулять ходили, от, в кафе.
А це Ігор. На відміну від Люди, його вуха ледь вловлюють звуки, і він трохи розмовляє. Слабкий слух у хлопця – результат дитячого церебрального паралічу. Він народився семимісячним і дуже кволим. Втім, попри невтішні прогнози лікарів, таки вижив. Страшний діагноз – Д Ц П медики поставили йому у два роки. Після того, як у цьому віці хлопчик не навчився ходити.
Звичайно, це був дуже великий такий стрес.
Е, Перше дитя, син, хлопчик, і такий діагноз. Ну, руки не прийшлося опускати. І ми взялися все-таки, щоб його поставити на ноги, допомогти, вилікувати. І робили для цього все.
Ефективне лікування на кримському узбережжі, і за кілька місяців Ігор таки пішов, а невдовзі вже й побіг за м'ячем. Грати у футбол хлопець не перестав і коли пішов працювати на меблеву фабрику для глухих. У тамтешній команді він був серед лідерів. На чемпіонаті України у Дніпропетровську талант хлопця помітили тренери збірної гравців з діагнозом Д Ц П. Вони й запросили юнака до себе у якості голкіпера. А далі рік двохтисячний і перші міжнародні змагання – Всесвітні ігри у Лондоні. За ними перша Паралімпіада і перше золото грецьких Афін.
А чому вона найважливіша?
Бо вперше. Бо сама перша медаль. Дуже радів, каже, перемозі, каже, бо ж, каже, життя не зупиняється, воно продовжується. Каже, ну не вірив, каже, що своїм очам, що команда могла здобути цю довгоочікувану перемогу.
Поки Ігор завойовував футбольні трофеї та підкорював Олімпи, вдома його чекала кохана дівчина.
Я дуже сильно переживаю за Ігоря, переживаю за його перемоги. От, він привозить медалі, каже, ми дуже радіємо цьому.
Різноманітні змагання, чемпіонати та збори. За п'ять на той час спільно проведених років Людмила вже звикла до постійних від'їздів Ігоря. Футбольні справи надали закоханим навіть гучно відсвяткувати весілля.
Ми просто зареєстрували свій шлюб, так як Ігор постійно їздив на збори, на змагання, каже, і просто так вийшло, що не було часу.
Це був рік дві тисячі сьомий. Відтоді особиста скарбничка медалей Ігоря поповнилась не однією нагородою. Серед них найважливіші – золото Паралімпіади Пекіна та срібло Лондона. Він також володар п'яти орденів за заслуги. Втім, найбільшими своїми перемогами родина Косенків вважає народження двох донечок.
Бог послав нам, нам таких хороших дів-, дівчаток, каже, і ми дуже раді. В сім'ї, каже, по-всякому буває, бо то ж сім'я, каже, от. А тим більше з появою дітей, то, каже, теж виникають якісь питання такі, ну, але стараємося вирішувати все.
Нині старшій Катрусі вже п'ять. Дівчинка дуже жвава, любить співати, танцювати та допомагати батькам. Останнім навіть підказала ім'я сестричці.
Я казала, що я садик одна дівчинка Софія, і вони захотіли теж таке ім'я.
Ця сім'я здається щасливішою за багатьох тих, у яких чують. У них є улюблена справа, здорові діти і близькі, які не дадуть образити. Це випадок, коли природа компенсує нестачу. Нема слуху, проте є розум, душевна сила та життєлюбство. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Загальноміська спартакіада стартувала у Рівному. Як завжди, серед учасників як різноманітні навчальні заклади від ліцеїв до університетів, так і підприємства та організації. Традиційно першим видом програми стала кульова стрільба. На відкритті змагань у тирі четвертої спортшколи побував Володимир Струс.
Починав стріляти він за рідне село Чудель, що у Сарненському районі. Потім Андрія Случика запросили виступати за райцентр, а ось вже два роки, як хлопець є надією торгово-професійного ліцею на чемпіонаті Рівного.
На виконання даної вправи дається двадцять хвилин. Я думаю, за цей час можна, ну, навіть не хвилюватися, встигнути, і все буде добре, і гарно відстрілятися.
За двадцять хвилин стрільці мають зробити тринадцять пострілів з малокаліберної гвинтівки. Перші три спроби – пробні. За словами фахівців, через аматорський статус турніру учасникам запропонували найлегшу вправу, яку нині використовують у біатлоні.
Проходив чемпіонат е, світу, наші гарно вистріли дівчатки стріляли ось, іменно в біатлоні. Там якраз використовується льошка, одна серія вистрілів і друга стоячка.
Цьогоріч кількість команд, що з'явилися на чемпіонат Рівного з кульової стрільби, збільшилась. Серед новачків колективи Рівнеобленерго та Інституту слов'янознавства.
У минулому році було е, вісімнадцять команд приймало участь, в цьому році планується двадцять команд. Кількість команд в городі збільшилась, тобто і учасники самих людей, які приймають участь у змаганнях.
Триватимуть міські стрілецькі змагання два дні, за підсумками яких і стануть відомими заклади, в яких найвлучніші працівники та студенти.
Чемпіонат Рівного з кульової стрільби традиційно став першим етапом загальноміської спартакіади. Загалом вона складатиметься з чотирнадцяти етапів та триватиме до кінця року. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
вісімнадцятирічна рівнянка Наталія Прищепа стала чемпіонкою України з легкої атлетики серед молоді. На чемпіонаті у Сумах у бігу на тисячу п'ятсот метрів наша спортсменка, яка не входила до числа фавориток, випередила більш досвідчених суперниць. Для Наталії це став вже другий успіх протягом тижня. Перед цим на цій же дистанції вона стала чемпіонкою України серед юніорок. Готували Наталію Прищепу до змагань тренери Андрій Пепіляєв та Михайло Романчук. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного вам настрою, нехай вам щастить. До побачення.